Да, мам?
Як ти думаєш, куди ми йдемо?
Іграшки купля.
Ти впевнений?
Да. Впевнений.
Впевнений? Ну давай подивимося.
Мам, а це був мій сюрприз.
<laughs> Сюрприз, да, давай подивимося.
Да? Я подивлюсь.
Що тут цікавого є, да?
Ой, ой, а я подивлюсь, чи тут, чи що мені вибрати.
Що ж тобі, бідному, вибрати?
Я ще
А ну подивися, що це тут таке продають.
А, це всякі, оце я візьму. Ні, це маленьке. Візьму, піду я щось пошукаю. Якусь іграшку.
Яку ти іграшку пошукаєш?
Яку я хочу. Це тут маленьких. Іду я на цю. Це мені не підходить. Це теж не підходить. Корабль теж не підходить.
А чому, диви, який крутий?
Та це до маленьких.
Для маленьких, а ти вже дорослий?
Да.
Ну добре, пішли далі.
Ну, пішли. Подивлюсь.
А може тобі от такого класного зайчика купити?
Та це теж до маленьких.
Для маленьких.
І це теж. Це теж.
Диви, яка кицька класна.
Мяу. Класна кічка, але це теж дуже круто. Я думаю, що це Лего, а це не Лего.
Це Лего? Та це не Лего.
Да. Ого, дивитись, який крутий набор. Бач.
А що це?
Це так, це щось таке. Я подивлюся Лего.
Лего ти шукаєш? Ну, он, дивись, попереду Лего.
Бачу. Я тут таке все хочу. О, це ж пакетики! Це ще хочу Лего пакетики. Ще даже Лего коробки, Лего пакетики візьму.
Ти це шукав?
Оце я візьму собі.
То покажи, що ти хоч взяв. Що це таке?
Це такі Лего штуки до різної штуки і до Лего поліцейських відео, до всього.
О,
Ідемо я ще щось шукаю. Це не підходить.
не підходить?
Да. Це теж. Це оце.
А ось диви, який класний будинок, да?
Да. Це теж до дорослих, а це що?
Для дорослих.
О, це теж круте. Оце теж круте.
О!
А! Падає. Ось це, оце я колись цей мультик дивився. Оце, ого, там даже Гаррі Поттер все. Ось ще.
А тобі подобається з Гаррі Поттером?
Да. Ось мечі. У нього у Гаррі Поттера меч злияє. Он ще. Тут ось є тут один фігурка ще одна, і он фігурка, ось і он фігурка.
Крутий мотоцикл, хотів такого. Ого, це одяг. Це теж круто. Ого, це кіт поганий. Він стріляє махіною. Ого, це дуже поганий. Це клактор. Це ого, це набор більш. Ого. Ось, ого, ого, який ще один кіт, але він не може вийти. А! Ой, який милий. Ого, який дядя Гаррі Поттер. Ого, яка у нього паличка.
Клас.
Ой, яка, ого, яка губка Боб. Привіт, привіт.
Губка Боб?
Губка Боб, штани. Ви бачите, який швидкий? Яка крута машина.
О, яка класна, да?
І це теж. Це Hot Wheels машина. О, мені даже подобається. Дуже, ось, а це? Це теж круто. Ого, я хочу подивитися голий. Колеса одна, колеса ще одна. І ось
Покажи, яка машинка.
крута дуже. Бачите, яка крута машина? Тут ще є одна. Крута. О, дивись, оце супергерої.
Угу.
Це, дивись, дивись, оці дуже погані і дуже, бачите? Вау, мені подобається. Я ще ось оцей.
Що тобі подобається, покажи. То що, берем?
Да.
А дома розпакуєш, да?
Да. А хочете, дивіться? А хочу двоє.
Дві хочеш?
Да. Мотоцикла.
Ну, це не обов'язково мотоцикл буде. Дома розпакуєш і подивимося, що це буде.
Мам, я хочу отой мотоцикл, а цей, а ці не хочу. О, вау, оцей все, оці вилтають.
Два, обирай собі два. Два обирай.
Ось два.
Два. А той став.
Пока, мотоцикл. А, чому?
Ти обрав все свої подарунки?
Да.
Дома будеш розпаковувати?
Ще один вибор і підемо додому.
Добре.